Правильно, були. А чим ви зазвичай цікавилися? Про що найчастіше запитували у батьків? Правильно. Чому холодно, чому жарко, чому вітер холодний, чому дерева зелені, травичка зелена, а чому квіточки яскраві, чому небо голубе, а сонечко яскраво світить? А друге жовте. За чим вони ще розрізняються? Правильно, за формою, тому що одне більш овальне, інше кругле. І за розміром, звичайно, велике та маленьке. Сьогодні на уроці ми продовжимо вивчати, як людина пізнає світ. Людина дізнається про себе та навколишній світ завдяки зору, слухові, запаху, смаку та дотику. Ми бачимо за допомогою очей. Ми чуємо вухами. Ми відчуваємо на дотик руками, шкірою. На запах носом, а на смак, звичайно, язичком. Давай подумаємо, для чого треба вухо? Правильно, щоб слухати. Для чого потрібне око? Око потрібне, щоб бачити. Для чого потрібний носик? Щоб відчувати запахи, молодці. А язичок із кислим лимончиком? Правильно, щоб дізнатися, який на смак. Смак – це один із способів пізнання світу. Він робить можливим отримання задоволення від їжі. Це відчуття дане людині для захисту. Воно застерігає від уживання їжі, що може бути для неї небезпечною. Подумай, для чого потрібна шкіра? Шкіра потрібна для того, щоб захищати наш організм. За допомогою шкіри, так як шкіра – це орган дотику, ми можемо дізнаватися, предмет гострий чи м'який, холодний чи гарячий. Ще що можемо дізнатися?
Гладенький чи ні? Людина змалечку пізнає навколишній світ. Ви знаєте, з яких слів починалися всі ваші перші питання? Звичайно, зі слова «чому». Тому інколи діток маленьких називають чомусики, тому що вони завжди кажуть «чому так, чому так». Давай подумаємо, як і де шукати відповіді на запитання. Правильно, можна запитати маму, наприклад, де працює бабуся. В кого ще можна щось запитати? Так, можна запитати вчителя, наприклад, чому ластівка відлітає в теплі краї. Можна запитати подругу, як грати в цю гру. Можна скористатися книгою, прочитати, розглянути ілюстрації. Можна скористатися інтернетом за допомогою батьків. Отже, людина пізнає навколишній світ, отримуючи відповіді на запитання. Давай пограємо в мовну гру «Допитливий». Усі відповіді містять звук Т. Назви, будь ласка, у назвах якого посуду є звук Т. Тарілка, каструля, таця. Молодці. А в назвах якого взуття є звук Т? Туфлі, чобітки, чоботи. А скажи, будь ласка, в яких назвах яких тварин є звук Т? Тигр, бегемот, кіт, ще тритон. У назвах яких овочів є звук Т? Капуста, картопля. А ще у назвах яких дерев є звук Т? Тополя, тис. Ще. Давай подивимося на нашу ромашку. Перша пелюсточка. Дай відповідь на запитання. Де можна шукати відповіді на запитання? Правильно. Дізнаватися у дорослих або знаходити в книжках, або в інтернеті. Друга пелюстка уточнювальна. Чи варто часто ставити питання? Звичайно, варто ставити питання через все, що вас цікавить, Тому що ви набираєтеся життєвого досвіду і дізнаєтеся багато чого нового. Чому діти повинні бути допитливими? Для того, щоб бути розумними. Як ви можете розвивати свої творчі здібності? Подумай, будь ласка. Чи добре, що ваша діяльність сприяє пізнанню довкілля? Звичайно, це добре, тому що чим краще ми знаємо довкілля, тим простіше нам в ньому жити. А ми пам'ятаємо, що довкілля – це все, що нас оточує. І останнє, будь ласка, які види діяльності допомагають пізнавати світ? Подумай. Назви, будь ласка, всі органи чуття. Органи чуття – це наші органи, які допомагають нам пізнавати світ. Це очі, вушка, носик, язичок та шкіра. Молодці, дякую вам за увагу!